Коли перед глядачами виступає танцювальний ансамбль, це загрожує обернутися справжнім салютом із музики та рухів. Коли ж колективів на сцені близько тридцяти, а номерів понад шістдесят, то таке дійство інакше як феєрверком не назвеш. Тож те, що другий обласний фестиваль-конкурс хореографічного мистецтва нарекли свого часу феєрверком танцю, виглядає цілком закономірним, як і те, що цей мистецький форум знову приймав Бердичів.
Дозвольте від імені міського голови Василя Костянтиновича Мазура, виконавчого комітету Бердичівської міської ради привітати вас з проведенням на нашій Бердичівській землі другого обласного конкурсу, який зібрав всіх вас, всіх тих, хто любить танець, який своїми талантами прославить нашу землю, прославить місто, прославить нашу область. Я вам бажаю, перш за все, веселого настрою. Я бажаю перемоги, я бажаю щирих оплесків від глядачів і щоб кожен з вас приїхав додому з теплим, приємним настроєм.
Новоград-Волинський та Овруч, Радомишль та Коростишів, Червоноармійськ та Іршанськ, Коростенщина й Чуднівщина, Житомир і, звісно, Бердичів. Усіх їх та решту міст та сіл учасників зі святом танцю привітали головний освітянин області Олександр Пастовенський, Національна хореографічна спілка України та голова журі, керівник Житомирського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Альбін Цалко.
Це свято духовності, любові до культури, історії, традицій нашого народу. Ця культурно-мистецька акція є визначальною подією для усіх тих, кого об'єднує любов до танцю, рідного краю, національної культури. Нехай і в майбутньому фестиваль збирає друзів і розквітає, осяяний творчими знахідками, безмежною радістю від спілкування з прекрасним мистецтвом во славу рідної України.
Ви приїхали сюди найкраще. Але в зв'язку з тим, що вас так багато, то хтось має бути на першому місці, а хтось буде, на жаль, і не на першому. Але ви маєте сьогодні унікальну можливість знайти друзів, однодумців, поспілкуватися один з одним, подивитися на кращі зразки хореографічного мистецтва. І, наприклад, для моряків кажуть сім футів під кілем, да? Для автомобілістів кажуть ні гвоздя, ні жезла. Ну, а я вам побажаю паркета без сучка і без задоринки.
Багаті на таланти юні танцюристи Житомирщини можуть на сцені мало не все. Вміють пекти хліб і виробляти шоколад, можуть вразити глядача виконанням ролей мишок і кішок та перетворюватися на жабенят. Вони з однаковою легкістю витанцьовують гопака і експресивно рухаються у латинській румбі. Дитячі рухи злітають над сценою кольоровими вітрами, щоб через мить змінитися поліськими жайворонками. Не обійтись у танці і без теми любові, котра не обов'язково має щасливий кінець. Так що було на сцені феєрверку танцю і розбите кохання. І через що, питається, через зернята.
Семечки, семечки, зачем теряю времечко от такого жениха? Тьфу, это только шелуха.
Що змушує цих людей віддавати роки свого життя танцю? Він оздоровлює, зізнаються. Заняття хореографією не лише роблять здоровим тіло, вони благотворно відображаються і на душі.
Танець потрібен майже кожній людині. Він розвиває мистецтво, хара- характер людини, допомагає щось відчувати. Коли ми танцюємо, ми передаємо своє відчуття, свій характер, завжди допомагаємо людям. Ми часто виступаємо на якихось благодійних концертах, завжди допомагаємо дітям, і все це нам просто так, ну, якби ми все це дуже полюбляємо. Танець, він дає, він буде в майбутньому, він завжди потрібен кожній людині, так як структура, хореографія твоя ніколи не завадить тобі в майбутньому.
Виходити на сцену, щоб подарувати своє мистецтво широкому загалу, що може бути краще, запитують учасники фестивалю. За плечима багатьох із них численні перемоги та кожен раз на сцені, як перший. Те саме хвилювання, те саме очікування свята.
Люблю танець з дитинства, тому що в мене і родичі також танцюють, і я. Мені дуже подобається саме той драйв, ті відчуття, коли ти виходиш на сцену, ти бачиш очі глядачів, ти бачиш ці емоції, чуєш аплодисменти. Тобто мені дуже подобається. Я вже, дякувати Богу, сім років займаюся цим, ну, саме танцями. Я стала більш відкритою, позитивною. Я, ну, не хвилююся там, навіть якщо я десь, ну, серед людей, я не хвилююсь за свої рухи, там, я, тобто, вільно себе відчуваю.
Переможні й призові місця члени журі розподіляли згідно вікових груп та видів танцю. Роки, проведені у танцювальному мистецтві, загартували відомих майстрів, тож дитячі виступи вони оцінювали суворо і неупереджено. Від того, мабуть, і залишилися без першого місця учасники конкурсу у першій віковій категорії у напрямках бальний і народний танець. У категорії «Сучасний танець» першу сходинку п'єдесталу розділили між собою бердичівський ансамбль естрадного танцю «Оля-ля» Ц П О імені Разумкова та Житомирська студія «Світлячок».
У другій віковій категорії кращими у бальних танцях виявилися учасники Житомирського ансамблю спортивно-бального танцю «Ритм». Переможцем абсолютним у категорії «Народний танець» було знову-таки визнано представників Житомира ансамбль «Посмішка». У сучасному танці краще за всіх відтанцював вже відомий глядачеві «Світлячок». Серед старших танцюристів перемоги вибороли ансамбль «Грація» з Новоград-Волинського «Бальний танець» та ансамбль «Посмішка» «Народний танець». Колективу «Грації» не виявилося рівних і у категорії «Сучасний танець».